Всім-всім вітання з Німеччини, і сьогодні я запрошую вас на розмову. І розмова буде про заборонені теми в Німеччині. Дану інформацію я збирала з різних джерел. Я спілкувалася з німцями, і вони мені відповідали, звичайно, коректно, за що я їм дуже величезне дякую. Але все ж таки, коли ти приїжджаєш в іншу країну, дуже гарно знати, про що не варто говорити з людьми, які теми заборонені. І мені здається, це класна річ. Тому я полюбляю такі моменти, де треба ознайомитись заздалегідь, про що йде і що і як, щоб потім не відчувати себе в якійсь незручній ситуації. Тому, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, я вас запрошую. Одразу хочу сказати, що тут виключно моя думка, мої спостереження і те, що мені вдалося зібрати за час проживання в Німеччині, а також зібрати у спілкуванні з людьми, які вже багато років живуть в Німеччині або є німцями. Тому я кажу на основі своїх власних спостережень і своїх думок. Моя думка і мої спостереження можуть не співпадати з вашими, і це нормально. Якщо вам є що додати, або ви не згодні з чимось, будь ласка, пишіть про це в коментарях, але не забуваємо про взаємоповагу до один одного. Дуже всім дякую. І почнемо. І перша тема – тема гроші. Тема гроші в Німеччині не піднімається взагалі. Вважається, це табуйована тема, і доволі часто люди, які живуть, там, наприклад, даже батьки і рідні, да, вони не батьки і діти там, або друзі, або родичі там близькі, вони не знають про гроші там іншої людини нічого, бо це закрита тема. І я вважаю, це класна річ, бо в нас доволі часто це є такі моментики, як розповідання про бюджет, скільки там людина витрачає на своє життя. І причому доволі часто це якийсь там luxury style, і так, знаєте, це показати, що я там вище тебе, аніж ти. Доволі часто я з таким стикалася і чула від людей. Можливо, це якийсь нав'язаний стереотип, але класно, що тема гроші, вона тут заборонена, і ви не будете спілкуватися з німцями, навіть близькі люди між собою цю тему піднімати точно не будуть. І тут одразу витікає другий пункт, який також є забороненим, і це десь, скоріш за все, в правилах робочої етики. Це тема заробітної плати.
Німці не розповсюджуються між собою, наприклад, в одному там колективі, у кого яка заробітна плата. Це тема закрита. Я, чесно кажучи, чула різні інформації. Хтось каже, що навіть в деяких ось контрактах прописують, хтось каже, що це незаконно і в цілому не заборонено. Я не буду тут казати так чи ні це. На жаль, в мене нема поки що можливості вийти на роботу, на це є деякі причини, але мені б дуже хотілося попрацювати в німецькому колективі для того, щоб побачити цю сторону з іншої, тому що це, ну, дійсно це цікаво і не треба мені тут розповідати, бо зараз будуть такі коментарі: ой, іди попробуй, іди. У мене є на це причини, буде час, я обов'язково вам розповім. Але на сьогоднішній день ось так. Єдине можу сказати, що я не маю змоги вийти зараз на роботу. Ось так. Тому зарплату тема тут закрита. Я спілкуюсь з нашими українцями, які вже працюють. На сьогоднішній день для наших українців тут у більшості людей, як правило, не повні робочі дні, є причини, у когось там, наприклад, діти малі, у когось ще якісь причини. Але якщо людина спостережлива, якщо людина полюбляє докопуватись до різних дрібничок, то в цілому знайти мінімальну заробітну плату по Німеччині можна. Можна знайти мінімальну заробітну плату за годину, можна знайти, яка податкова ставка, і все-все проаналізувати, все-все отримати. Єдине знаю, що є також багато моментів, таких, знаєте, є німці, які дуже позитивно відносяться до людей, які навіть там намагаються працювати там не тільки просто на одній роботі, вони ще йдуть там на міні-джоб, тобто підробіток, як по-нашому, да? Ще якісь нюанси, а є ті, які дуже засуджуються. Але ось тема зарплати, вона не в колективі, не в родинах, вона якось не заборонена. Тому, якщо ви прийдете на роботу, то ніколи не запитуйте у свого колеги, яка в нього заробітна плата, тому що він вам, ну, навряд чи відповість. І переходимо одразу до третьої теми, особисті теми. Тобто все, що касається родини, людини, власного життя, це заборонена тема. Насправді німці такі, вони більш закриті люди, і вони не підпускають дуже близько до себе. Є таке поняття Abstand halten, тобто ми спілкуємося на відстані.
Тому в країні завести собі друзів доволі складно. Є ще одне битує таке, ще одна така є думка, але я не знаю, я не стикалася особисто, що німці, вони дуже, як би так правильно виразитися це слово, щоб зрозуміли, корисливі. Не знаю, я особисто не стикалася. Я дуже вдячна всім тим німцям, з якими я спілкувалася в своєму житті тут, в Німеччині, проживаючи той період, що я зараз проживаю. Вони багато хто допомагали, тому поки що від мене для них ніякої користі немає. Але я також це чула, не знаю, хто стикався з цим, хто це знає, підтвердіть. Бо доволі часто мені раніше, особливо зараз менше, але раніше мені багато хто писали: Юлю, не сильно відкривайся німцям. Вони доволі, да, люди спостережливі, але до себе вони сильно не підпускають. Але я не можу сказати, що я дуже сильно можу відкритися. В нашому спілкуванні існує такий розмовний бар'єр, тобто мовний, правильно, бар'єр, бо мій словниковий запас німецької дуже такий слабий, дуже малий, і я тільки-тільки навчуся, тому багато говорити я не можу, але я можу багато слухати, спостерігати. І на сьогоднішній день мені дуже це подобається, я вам скажу. Тому особисті теми в Німеччині закриті, і ми їх не піднімаємо. А фраза «Wie geht's dir», тобто «як у тебе справи», це такий, знаєте, з серії вічливості, як на мене. Четвертий пункт, який я доволі часто зустрічала у відеороликах. В житті я це не зустрічала, але я вирішила винести, щоб вам розповісти. І мені дуже цікаво буде почути, хто з цим дійсно стикався, а саме з якої частини Німеччини була східної або західної частини Німеччини, східної або західної, забула. Тому тут, ну, таке діло, знаєте, це, я так розумію, після падіння Берлінської стіни, з тих самих моментів, щоб люди не відчували якогось дискомфорту, скоріш за все. Але так як я живу у східній частині Німеччини, тому трішки тут, можливо, це саме тому це не відчувається. Можливо, там більше це відчувається. А моя подруга жила і там, і там, вона різницю бачить рівня життя, але все ж таки, ну, ми говоримо. І п'ята тема, яка тут не піднімається, це тема політики. Зараз я Попала в той період, коли в Німеччині були вибори у місцеві, да, органи, були вибори, вибиралися різні партії. Я навіть в інстаграмі якимось одного разу викладала, як нам одна партія, яка, до речі, виграла на виборах саме в нашій землі, де я проживаю, роздавала свої завлекательні плакатики, да, так правильно це назвати. Але тема політики тут не піднімається. Тобто це заборонено. Вони можуть говорити про що завгодно, але не про політику. Тому, зустрічаючись з німцями, ви говорите про подію, яка зараз сталася там в світі, в країні трішечки, да, і це так, як правило, ти чув або не чув, про погоду. Хоча що говорити про погоду? А ну, знову дощ, або о, супер, на кінець вийшло сонце, <laughs> як на мене. І все, ви більш нічого не можете говорити. Не знаю, можливо, я трішки не права, можливо, це мої якісь там здогадки, і хтось мені зараз скаже: Юлю, навіщо ти про це говориш? Але мені буде цікаво почути, що ви скажете на цю тему, чи дійсно так, чи є якісь іще теми, які краще не піднімати в Німеччині, бо німці скажуть, знову приперлися. Да? Мені буде цікаво. Пишіть в коментарях, поговоримо. Будь ласка, не забувайте про коректність. А я вам кажу до наступних зустрічей і скоро зустрінемось.